Це програма «Голос Криму» на ЮА Крим і я її ведуча Ліна Голуб. Вітаю вас. В гостях у нашій студії Валентина Самар, головний редактор видання «Центр журналістських розслідувань». Валентино, вітаю вас.
Добрий день.
Сьогодні ми будемо говорити про свободу слова і самовираження в Криму. І почнемо з подій, що стались тринадцятого квітня. Зачистка в чистий четвер. Російська влада обшукала кримських татар у Бахчисараї. Уранці силовики увірвались до Рези Муджабаєва та Сейдемета Мустафаєва. Назвали це плановим обшуком і перекрили найближчі вулиці, найпевніше, щоб завадити тим, хто захоче підтримати чоловіків. Однак татари таки прийшли. Біля будинку Мустафаєвих між поліцією та місцевими сталася сутичка. У результаті кількох бахчисарайців посадили в автозак і повезли до суду. В результаті обшуку вилучили два телефони, системний блок і дві флеш-карти і одну книгу.
А что здесь происходит, кто скажет? Мы жители города Бахчисарай, нам интересно знать, что происходит сегодня здесь.
Вчера мы внучку выписали только с роддома, она родилась. И это такая радость была. А сегодня утром эти нагрянули. И это я на работу собиралась, а тут и потом они все, у всех у нас телефоны забрали, компьютер начали проверять.
Це не перший ранковий візит силовиків до сімей кримськотатарських активістів. Валентино, скажіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу?
Ну, я думаю про те, що продовжується, власне кажучи, нормальна реалізація російської політики відносно корінного народу Криму, того самого корінного народу, який єдиний в Криму з усіх груп населення, має право на самовираження, на самовизначення, вірніше. І, власне кажучи, кримські татари для окупаційної влади, власне, для Російської Федерації в Криму становлять загрозу саме тому, що вони є корінним народом. Тому репресії відносно кримських татар до різних груп, які представляють цей народ, і за релігійною ознакою, і за ознакою фаховою, мається на увазі журналісти, і за активністю соціальною, це активісти різноманітні громадські, будуть використовуватися будь-які приводи для того, щоб тримати, що називається, в їжових рукавицях саме представників кримськотатарського народу. Але ну, це не дивина, це якраз норма для Російської Федерації, яка точно так же ставиться до соціально активного населення на території Російської Федерації. І тоді зрозуміло, що на території окупованій всі ці заходи, всі ці статті дискримінаційні, вони будуть застосовуватися більш жорстко, ніж на іншій території Росії.
Коли силовики арештовують людей, що прийшли підтримати сусідів на обшуках, чи не вважаєте ви, що це спротив тільки збільшується? Адже люди приходять, знімаються на відео, виставляють в інтернет.
Спротив не збільшується, його як такого спротиву активного ми не будемо бачити і, можливо, він і не потрібен сьогодні. Справа в тім, що це таким чином люди тільки будуть потрапляти, скажімо так, просто в руки до силовиків російських. Але головне, що є не стільки спротив, скільки солідарність людей. Вони приходять не для того, щоб виразити свій, свій протест. Це небезпечно для свободи і для життя, власне кажучи. Але вони приходять для того, щоб підтримати, показати людям, що вони не одні. І це дуже важливо, коли люди приходять підтримати своїх співвітчизників на судові засідання, коли вони турбуються про дітей політичних в'язнів. Ми знаємо, що наші колеги, журналісти і інші активісти в Криму зорганізували благодійний фонд для того, щоб допомагати дітям політв'язнів, і не лише кримських татар, а й дітям Олега Сенцова, дітям українців, які прийняли іслам і є на сьогоднішній день також політичними в'язнями. Тому солідарність – це дуже велика зараз зброя, і саме проти цього спрямовані ці брутальні дії до людей, які просто прийшли до своїх сусідів під дім постояти, поки йде обшук. І саме це, цю солідарність вони і хочуть зламати.
За три роки з моменту анексії півострова Центр інформації про права людини зафіксував чотириста шістдесят один випадок порушень свободи слова. двісті сім з них припали на дві тисячі чотирнадцятий рік, сто п'ятдесят три на дві тисячі п'ятнадцятий. І у дві тисячі шістнадцятому році правозахисники говорили про сто одне порушення. Ці дані стосуються не лише тиску на ЗМІ, але й наступу на свободу вираження поглядів окремих людей. Зменшення кількості порушень дослідники пов'язують не лише з поліпшенням ситуації, а й з успіхами окупантів у справі придушення свободи слова. Журналісти проекту «Крим Реалії» розповіли про декілька випадків переслідувань у їхній професійній діяльності.
По социальным сетям начали раскидывать сообщения, что если вы видите примерно таких людей с такой техникой, с небрендированным микрофоном, задерживайте их сами, вызывайте самооборону и полицию. То есть это была открытая травля и охота. И она продолжалась очень долго, до тех пор, пока не было, не стало уже никакой э, возможности делать съемку открыто.
Чувствовалось давление, чувствовалась слежка. Вот ты сидишь в кафе днем, утром, и сидит мужчина, ну, ну как там, среднего телосложения, не знаю, такой. А потом ты этого мужчину видишь в парке через час, а потом ты идешь где-то, и ты еще где-то видишь этого мужчину. И я, я как бы сначала не обращала внимания, а потом я начала узнавать одного и того же человека вообще в разных
Крим, за оцінками багатьох міжнародних організацій, в тому числі Freedom House, є територією, однією з територій у світі, де найнижчий рівень свободи слова і де найважче працювати журналістам. Наприклад, за оцінками того ж Freedom House, ситуація зі свободою слова в Криму набагато гірша, ніж на території Росії.
Валентино, з вашого досвіду, як починався наступ на свободу слова в Криму?
А ви знаєте, взагалі-то треба поговорити про наступ на свободу слова в Криму не із кінця лютого чотирнадцятого року, треба говорити з осені тринадцятого року. Бо в Криму, власне кажучи, дуже жорстко подавлялися всі дії на підтримку Євромайдану. І, власне кажучи, оця зачистка від свободних ЗМІ в Криму почалася набагато раніше, бо це був регіон, де тотально, можна сказати, управляли цим регіоном регіонали. Досить жорстко ставлення було до засобів масової інформації. І на момент анексії, власне кажучи, в Криму залишалось там з десяток, півтора, може, незалежних медіа. В основному це були ресурси, які підтримувалися за допомогою міжнародних програм. Це були приватні телекомпанії «Чорноморська» та А Т Р, там кілька газет. Все решта було під тотальним контролем регіоналів, які слухняно перейшли служити Росії. Багато з них є учасниками, співучасниками анексії. І, власне кажучи, медійне поле було вже зачищене. Але найголовніше, що зробили окупанти, це з перших днів, звичайно, вони захопили передавачі українських всіх телеканалів і місцевих телеканалів незалежних, і включили на цих частотах, на українських частотах включили російські телеканали. Тому е, ізоляція людей від незалежної інформації, вона робилася з перших днів е, окупації разом із БТРами, разом із захопленням органів влади були захоплені медіа. І це, ну, нормально, що називається військова операція, яка включає в себе, звичайно, і інформаційну спецоперацію. Тому все було зроблено, що називається, по підручнику. Але цифри, ну, вони дуже відносні, всі цифри різні е, правозахисні організації називають по-різному. Ми вели моніторинг також порушень. Я вам скажу, що тільки на березень дві тисячі чотирнадцятого року прийшлося більше ста порушень свободи слова. Причому вони супроводжувалися досить жорсткими силовими методами. Це і побиття журналістів, і пограбування у них техніки іноземних журналістів. Тому цифри, цифри насправді набагато страшніші, і наші моніторинги потім війшли до звітів О Б С Є. Це, ну, дійсно перевірені. Цифри набагато більше. Це вже те, що задокументовано на сьогодні і лягло навіть у документи, які йдуть у міжнародні суди як докази. Ну, найголовніше, це, звичайно, що було зроблено для того, щоб придушити вже будь-яке вільне слово журналістів, я маю на увазі, але не тільки, і людей, які просто виражали свої думки, а в Криму за, за українських часів, власне кажучи, такої великої несвободи і не було ніколи. Це було введення в дію статті двісті вісімдесятої прим до Кримінального кодексу Російської Федерації, яка передбачає тюремне ув'язнення до п'яти років за так звані публічні заклики у засобах масової інформації, включно із мережею інтернет, які кваліфікуються дуже широко, причому як заклики, публічні заклики до порушення територіальної цілісності Російської Федерації. Тобто будь-яке невизнання анексії, будь-яке поставлення під сумнів, публічне мається на увазі, того, що Росія на законних підставах анексувала, приєднала до себе Крим, а не захопила його, вони призводять до виникнення, до переслідування кримінального. І на сьогоднішній день ми маємо чотири справи, які вже, дві із них вже в суді. Це справа мого колеги і друга Миколи Семени, і справа Ільмі Умєрова, заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу, а також за цією статтею. Плюс за цією ж статтею журналістка за публікацію в Центрі журналістських розслідувань Анна Андрієвська також переслідується по цій статті, і Рефат Чубаров. Тобто будь-який, навіть оцей мій ефір, наш з вами ефір в цій студії, де ми з вами не визнаємо законність анексії, може бути у Росії розцінено як публічні заклики до територі... порушення територіальної цілісності. І вас, і мене вони можуть за, за наші з вами висловлювання притягнути до кримінальної відповідальності. Те, що робить Росія, порушуючи всі принципи територіальності, да, в тому числі і заднім числом, коли людей, ми знаємо, адвокатів навіть до адміністративної відповідальності було все-таки переслідування було адміністративне, поза тим, за публікацію в себе в соціальній мережі, на своєму акаунті тринадцятого року перепощене було якесь відео, і за це людина понесла адміністративну відповідальність. Тому Росія буде, може робити все, що завгодно. Крим – це окупована територія, і не просто окупована, це велика, могутня на сьогоднішній день, яка порушує увесь баланс не тільки в Чорноморському басейні, а в найбільш більшому регіоні. Це величезна військова база. А на військовій базі ніякої свободи слова та й свободи взагалі бути не може.
Як від цього можна захиститись у рамках російського правового поля чи українського?
Дуже просто. Треба звільнити Крим.
Угу.
І робити це не тоді, коли буде все готово, тоді, коли Україна стала економічно там, а, незалежною, як кажуть, от і Крим зразу захоче повернутися. По-перше, він нікуди не йшов сам, його захопили, окупували. А, тому треба деокуповувати Крим, робити це кожного дня, і не тільки сьогодні, а вже й учора, на міжнародних майданчиках, адаптувати законодавство для того, щоб кримчани відчували себе невідрізаними від української держави, допомагати рятувати дітей, які знаходяться там, для того, щоб вони не стали жертвою російської пропаганди і жертвою переслідувань з боку Росії. І робити це кожного дня і кожної хвилини.
Правозахисники склали список душителів свободи слова. Він містить інформацію про шістдесят осіб. десять виділили окремо як організаторів, серед них Сергій Абісов, Сергій Аксьонов, Наталія Поклонська, Володимир Константинов. Валентино, кого ви вважаєте найбільшим ворогом вільної преси і чому?
Ви знаєте, такі рейтинги і такі антирейтинги, вони повинні бути. Я, чесно кажучи, до цього ставлюся, ну, спокійно, скажімо так, да? <laughs> Не засуджуючи, не підтримуючи. Ну, мабуть, вони потрібні бути. Я вважаю, що на сьогоднішній день набагато а, дієвішим і правильнішим, в тому числі з правової точки зору, на що, на жаль, не звертається увага, було б е, все-таки притягнення оцих людей за їхні злочини, скоєні злочини, в тому числі і стосовно е, прав і свобод людини, е, до відповідальності е, за українським, е, в юриди, українській юрисдикції і в міжнародній. На, на жаль, на сьогоднішній день жодне з кримінальних справ, які були порушені правоохоронними органами України за злочини, в тому числі за вбивства, за, під час анексії і окупації Криму, за переслідування людей, за незаконне позбавлення волі, за незаконне засудження, за тортури, за свободу слова в тому числі. Жодне кримінальне провадження на сьогоднішній день не розслідувано, не дійшло до суду, і жодна людина не понесла відповідальність. Більше я вам того скажу. Деякі статті, за якими можна було б е, засуджувати заочно, така можливість є в нинішньому кримінально-процесуальному кодексі, не враховує ті статті, за якими можна було переслідувати того ж Аксьонова, того ж Константінова чи Абісова. Та сто сорок шоста стаття, приміром, яка е, е, передбачає відповідальність за незаконне е, позбавлення волі. Це всі наші е, політв'язні, це всі люди, яких незаконно затримували. Сьогодні, наприклад, цих людей, яких сьогодні е, вкинули в автозак і повезли, там, не знаю, чи в суд, чи в центр Е протидії екстремізму, які можуть бути залишитися там, відбувати якесь покарання. Жодного з них українська держава не захистила навіть таким чином, щоб оголосити цих людей злочинцями. Тому рейтинги – це прекрасно, але хочеться вже реальної роботи по захисту прав людини громадян України.
Нещодавно відзначали День кримськотатарської журналістики. На честь професійного свята представники ЗМІ та Міністерства інформаційної політики провели прес-конференцію і розповіли про стан кримськотатарських медіа в Криму.
Выдавив с территории полуострова СМИ, которые были им неугодны, они заполнили информационную нишу своими марионеточными средствами массовой информации. В частности, был создан телеканал «Милет», радиостанция «Витан», и над всем этим, как такая надзорная структура, создан а, так называемый медиахолдинг Исмаила Гаспринского.
Загалом відбувається така дискредитаційна кампанія того, що роблять Активісти кримськотатарського народу, зокрема Меджліс кримськотатарського народу тут на материку. Тобто нові, новинні стрічки починаються з, з бруду на активістів кримськотатарського народу і постійно тримається в фокусі уваги неправильна політика кримськотатарських лідерів. Тобто ці ЗМІ сьогодні виконують функцію розколу.
Валентино, чи мають вплив на кримчан такі новостворені маріонетні ЗМІ, чи є у них своя власна аудиторія?
Знаєте, важко говорити, про, тому що ми не знаходимося в Криму. На жаль, я не маю можливості відвідувати Крим, дивитися, див... хто що читає, хто що дивиться, таке інше. Я знаю, що ми свою аудиторію не втратили. Я знаю, що нас читають і дивляться і Чорноморську телекомпанію, і А Т Р, тепер слухають Радіо Майдан, читають наші засоби масової інформації, а це більше десять редакцій евакуювалися із Криму, і, власне кажучи, це були найкращі, найфаховіші редакційні колективи, які створювали там найбільш якісний контент і мали найбільшу аудиторію. Аудиторія разова Чорноморської телекомпанії тільки складала мільйон глядачів. Ще така ж велика аудиторія була в А Т Р. Тому ці телекомпанії сьогодні мовлять із Києва, і їх продовжують дивитися, ми це знаємо напевне. І тому ми не відчуваємо того, що ми втратили аудиторію, вона до когось іншого відійшла. Я не знаю, настільки популярні ці е, е, нові медіа, які там створюються. Я одне знаю, що е, довіри у них бути не може, оскільки це контрольовані засоби масової інформації, які, я дивлюся, читаю те, що вони продукують, скажімо так, ми просто бачимо, що це паркетна журналістика, яка не має іншої точки зору, і взагалі про дуже багато речей там взагалі заборонено говорити і писати. Про всі дії керівництва нинішнього де-факто Криму можна як про покійників, або нічого, або лише тільки добре.
У новинних стрічках місцевих ЗМІ можна помітити, що значна частина хороших новин написана в майбутньому часі. В Криму побудують, відремонтують, відкриють. Чи спостерігали ви це і як ви думаєте, чому так?
Ну, ми не просто спостерігаємо, Центр журналістських розслідувань займається постійним моніторингом того, що відбувається в Криму, і в тому числі використання грошей. Ми займаємося антикорупційними, продовжуємо займатися антикорупційними розслідуваннями не тільки в українській владі, а тепер ще й в окупаційній кримській, і російській. А ми знаємо, що ці всі мегапроекти – це перш за все можливість для топ-чиновників і так, так званого кооперативу «Озеро», да, найближчих друзів Володимира Путіна, добряче заробити на розпилі великих підрядів державних. Один з найбільших – це, звичайно, будівництво мосту. А ну, те, що все вживається в а, майбутньому часі, це зрозуміло, а, такий стиль пропаганди. І вони мають обіцяти.
Справджуються, я бачу, мої прогнози ще дві тисячі чотирнадцятого року про те, що в Криму в першу чергу буде будуватися і вкладатися найбільші гроші будуть в те, що потрібно армії і флоту, тобто в зміцнення військово-морської бази кримської. І ми бачимо дійсно, що тут грошей не жалкують і ніколи, на жаль, жалкувати не будуть. І навіть якщо там в бюджеті російському вже зовсім нічого не буде, вони все одно будуть кидати гроші на воєнщину у Криму. А це по-перше. По-друге, це зрозуміло, що ну, можна відслідкувати дуже багато речей. От ми нещодавно робили цілу серію розслідувань, які стосуються дотримання санкційного режиму у Криму, санкції, які були введені Євросоюзом та США, підтримані Канадою ще і джі сім, і в тому числі і українські санкції, які потроху синхронізуються із західними. І ми бачимо, що немає, що Крим, по суті, вже стає таким собі островом, немає інвестицій, банківська система не працює, бо навіть російські великі банки туди не заходять, побоюючись санкцій, що немає кредитів, немає великих будівництв, немає притоку живих грошей, тим більше приватних інвестицій у економіку Криму, і економіки Криму як такої немає на сьогоднішній день. Це дотаційний, один з найбільших в Росії тепер дотаційних регіонів, який тільки споживає, натомість нічого не виробляючи. І ми бачимо, і таке йде падіння по всім галузям економіки, а деякі з них уже, відверто кажучи, просто відмирають.
Що мають робити українські ЗМІ для того, щоб зберегти кримську аудиторію?
А що мають робити? Ну, по-перше, мабуть, вони повинні продовжувати працювати фахово. Для цього, звичайно, потрібні ресурси. І ці ресурси в тому числі мають бути не лише західні, грантові, як це на сьогоднішній день в більшості випадків є, це мають бути ресурси державні, але та умова, яку ми, наприклад, пропонуємо і Міністерству з інформполітики, і Міністерству тимчасово окупованих територій, це мають бути конкурси для того, щоб були отримані, ну, що називається, державні підряди. І, і таким чином могли а, журналісти і ем, студії продакшн працювати, виробляти контент, який потім, можливо, буде розміщати на, інш, на, на різних платформах. Да? Це були мультимедійні такі, е, мультимедійний контент, який буде розміщатися на інших платформах і на інших е, телекомпаніях, радіостанціях і так далі. Тобто це має бути такий синдикований контент. Для цього, звичайно, потрібна в тому числі і державна підтримка. Для того, щоб тримати свою аудиторію і бути їй корисною, звичайно, кримські журналісти мають чітко знати, що відбувається в Криму, аналізувати цю інформацію, не переходити межу між журналістикою і пропагандою, залишатися фаховими журналістами, які дотримуються професійних стандартів.
Е, І, звичайно ж, не забувати про те, що наше завдання, як і будь-якого засобу інформації, це не лише допомагати владі деокуповувати Крим, а і контролювати владу. І, на мій погляд, і журналісти кримські, і інші групи переселенців, вимушених із Криму, із Донбасу, на сьогодні повинні зрозуміти одне. Ніхто в Україні особливо не буде перейматися нашими кримськими і донецькими проблемами до того часу, коли ми ними не почнемо більш активно займатися і пояснювати українцям по всій, по всій Україні, навіщо їм відвоювати чи звільняти Крим. Чому важливо так сьогодні займатися деокупацією? Ми повинні просто-напросто пояснити людям, що поки не буде звільнений Крим, війна не скінчиться. І прийти вона може в кожен дім, як приходить і сьогодні. Те ж саме стосується і Донбасу.
Ми теж будемо пояснювати. Валентино, дякуємо за розмову. У нас в гостях була Валентина Самар, головний редактор Центру журналістських розслідувань. В студії працювала Ліна Голуб. До зустрічі на ЮА Крим.